Привіт-привіт, друзі! Вас вітають іскорки Суперсил. І сьогодні я, іскорка Суперсил Бринь, хочу розповісти вам про вогонь. А ви знали, що вогонь може бути другом, а може бути і дуже злим? Коли ми готуємо їжу на кухні, коли запалюємо камін або користуємося свічками, це, малята, все добрі вогники, вони допомагають нам. Але якщо вогонь стає неконтрольованим, наприклад, коли ми залишаємо свічку без нагляду або хтось забуває вимкнути плиту, то вогонь може стати дуже злим і небезпечним. І ось, коли вогонь стає злим, він може, друзі, горіти на великих площах і робити шкоду. В такому випадку треба дуже швидко діяти. Якщо ви побачили вогонь або дим, не бігайте і не ховайтеся. Обов'язково потрібно повідомити дорослих. Якщо дорослі не можуть допомогти, треба швидко подзвонити до пожежної служби. Номер, за яким потрібно телефонувати, це сто один один нуль один. Коли ви зателефонуєте, скажіть, де сталася пожежа, вулиця, будинок, де ви живете, що горить або скільки часу горить вогонь, і чи є в будинку люди або тварини, яких треба рятувати. Пам'ятайте, не можна йти в приміщення, де горить вогонь. Треба залишити будівлю і чекати на рятувальників. Не панікуйте, залишайтеся спокійними і пам'ятайте, що пожежники завжди прийдуть на допомогу. Щоб уникнути пожеж, завжди дотримуйтеся правил безпеки з вогнем. Не грайте з сірниками, запальничками, не залишайте запалені свічки без нагляду і не тримайте їх біля ліжка або тканин, що можуть загорітися. Пам'ятайте, вогонь – це друг, коли ми ним правильно користуємося. Але він може бути дуже небезпечним, якщо необережно поводитися з ним. Будьте обережні і завжди слухайте дорослих. Пожежні – це захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту. Адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Якщо виникла пожежа, рахунок часу йде на секунди, і робити все треба дуже швидко. Тому пожежний одягає спорядження за вісімнадцять секунд.
А через тридцять секунд він займає місце в машині. Пожежній машині за правилами дорожнього руху дозволено проїжджати на червоне світло світлофора. Тому, друзі, вона відрізняється від інших машин. А чим же відрізняється пожежна машина від інших машин? Вірно, пожежна машина червоного кольору, обладнана проблисковим маячком і звуковим сигналом. Ну, друзі, суперсили розвивати і в гру цікаву будемо грати. А гра наша називається «Так чи ні?». От і перевіримо, як ви запам'ятали правила пожежної безпеки. Тож починаємо. Питання перше. Можна гратися з сірниками? Ні. Перед тим, як вийти з дому, вимкнути всі електроприлади. Так. Пожежно-рятувальну службу викликай за номером один нуль один. Так. Не можна сушити білизну над плитою. Так, вірно. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогнями, свічками. Ну, звісно, ні, ні, ні. Не можна розпалювати вогонь біля легкозаймистих речовин. Так, вірно, не можна. Можна розпалювати вогнище в лісі, в приміщенні. Друзі, ні, ні, ні. І ще раз ні. Чи можна ховатися під час пожежі у шафі чи під ліжком? Ну, звичайно, ні. Чи можна загасити вогонь землею чи мокрим одягом? Так. Чи можна кидати у вогонь балончик з невідомою речовиною? Ні. Молодці! Ми впевнені, що ви правильно дали відповіді на всі наші цікаві запитання.